В школі нас вчать багатьом речам, але, на жаль, взагалі не вчать, як управляти своїми грошима, що робити після того, як ви заробляєте якимось чином ці гроші, як загалом впливати на свій дохід, як їх заощаджувати, чи варто інвестувати, якщо так, то куди, взагалі нічого не розповідають. Тому в цьому відео я підготувала розбір топ-порад щодо фінансової грамотності, щоб ви раз і назавжди зрозуміли базу і вміли керувати своїми грошима, а не просто виживали від зарплати до зарплати. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. І в цьому блозі, а також в своєму інстаграм, я ділюсь корисними порадами щодо фінансової грамотності та загалом управління грошима. Тому, якщо ви хочете прокачати свої фінанси, то не забудьте підписатись. І перше, про що я хочу поговорити, що, можливо, буде звучати для когось дуже різко і дуже грубо, але жити від зарплати до зарплати – це вибір, а не обставини. В якій би ситуації ви не були, якщо ви знаєте базові правила фінансової грамотності, якщо ви вмієте керувати своїми грошима, ви зможете з неї вийти. Якщо ви роками живете в боргах або живете від зарплати до зарплати, то ви просто обираєте ось цей стан. Вам зручно, вам вигідно бути в цьому становищі. Ви любите, коли до вас ставляться з таким трошки жалем, і поки ви не приймете рішення, що ви хочете інакше, жоден фінансовий гуру, жоден блог, жоден експерт не допоможе вам в цьому. Тому, перш за все, якщо вас не влаштовує щось у вашому фінансовому стані, вам потрібно прийняти свідоме рішення, що вас це не влаштовує і ви готові діяти інакше. І тоді вже ось ці всі поради, які вам буду давати далі, ви можете їх застосувати і дійсно покращити свій фінансовий стан. Якщо ж ви хочете просто послухати, сказати, що ну ні-ні-ні, це для мене точно не підходить, ну вона ж нічого не знає, у мене дохід там дуже маленький і все в такому дусі, тоді можете одразу закривати це відео, воно вам ніяк не допоможе, і на цьому ми можемо попрощатись. Ну і тепер давайте до першої поради з тими, хто готовий діяти. Перш за все, вам потрібно тверезо подивитись на свою ситуацію зараз. А для цього вам просто необхідно почати вести бюджет. Якщо ви не хочете, вам лінь, ви вже пробували, у вас не виходить, повертаємось до пункту 1, ви не прийняли рішення вийти з цього фінансового стану. Якщо у вас зараз недостатньо грошей, то основна причина в тому, що ви не розумієте, скільки ви заробляєте, скільки витрачаєте, скільки взагалі вам потрібно грошей на місяць, які у вас фінансові цілі, ви нічого з цього не плануєте, а отже живете в постійному хаосі. І тоді зазвичай в кінці місяця у вас залишається приблизно 0 грошей на карті, ви залазите в кредитні ліміти і потім їх з місяця в місяць починаєте закривати. Якщо вам подобається така перспектива, то, будь ласка, продовжуйте. Якщо ні, то перше, що вам потрібно зробити, це почати вести бюджет.
Ви можете його вести по-різному, або паперово, хоча б записувати в блокнот, або в таблиці Excel, або через різні застосунки, як завгодно. Але, будь ласка, відстежуйте свій бюджет, проаналізуйте, що у вас взагалі з цим бюджетом виходить, де ви перевитрачаєте гроші, де ви вписуєтесь в свій бюджет, і загалом зрозумійте нарешті, скільки грошей вам потрібно. Я залишу в описі під цим відео детальний гайд, який ви можете забрати, про те, як керувати своїм бюджетом, як його вести, щоб це не займало дуже багато часу, але щоб це дійсно вам допомагало, а не просто ви поставили галочку, ну, веду бюджет і веду, якби нічого не аналізую, нічого не роблю. В такому випадку воно теж не допоможе. Тому, будь ласка, забирайте цей практичний гайд, він безкоштовний, просто забирайте за посиланням під цим відео. Друге, про що я хочу поговорити, це збільшення доходу саме по собі не гарантує вам того, що ви вийдете з фінансової ями і загалом будете почувати себе більш фінансово стабільним. Це працює лише в комплексі, бо просто згадайте ситуацію, коли у вас збільшувався дохід і що відбувалося з вашими витратами. Зазвичай витрати зростають пропорційно. І щоб такого не було, вам потрібно навчитись керувати своїм бюджетом, тобто чітко розуміти, скільки ви заробляєте, скільки витрачаєте, і в момент, коли у вас підвищується дохід, то вам потрібно перерозподілити ось цей бюджет. Так, частково, звісно, цей бюджет ми направляємо і на те, щоб підвищувати рівень життя, бо інакше, якби для чого ми працюємо. Але, окрім цього, важливо збільшувати свою дельту, тобто різницю між доходом і витратами, або ж ваші заощадження. І ось пропорційно важливо збільшувати ось цей показник ваших заощаджень, окрім того, щоб просто піднімати рівень життя. Бо якщо ви просто будете збільшувати дохід, збільшувати витрати, ви так можете робити нескінченно, але в якийсь момент ви не зможете більше збільшувати свій дохід, і тоді ви опинитесь в фінансовій ямі, бо у вас вже є доволі високий рівень потреб, але ви не створили собі ніяких заощаджень, ніякого пасивного доходу, ніякого інвестиційного капіталу, а отже, ви просто будете в певній скруті. Щоб такого не відбулось, будь ласка, плануємо свій бюджет паралельно зі збільшенням доходів і збільшенням рівня життя збільшуємо заощадження. Третя порада стосується тих, хто знає за собою, що він дуже легко витрачає дуже великі суми емоційно на різні непотрібні витрати, бо просто зараз в моменті так хочеться. І тут в мене для вас є конкретна практична порада. Якщо ви за собою це знаєте, помічаєте, або ви це помітите після того, як почали вести бюджет, то я дуже раджу виділяти фіксовану суму на ваші ось такі емоційні покупки. Ви просто в своєму бюджеті виділяєте, наприклад, що 3 тисячі гривень в місяць я можу витрачати на будь-які дрібниці, емоційно, от те, що мені вздумалось, туди я й витрачаю кошти. На каву, похід в ресторан, якусь річ собі купити, книжку, будь-що. У кожного ці категорії різні. Але ось цю суму Прям дуже раджу або це зробити, якщо ви любите розраховуватись більше готівкою, то створити для цього окремий конверт. Якщо ж ви розраховуєтесь карткою, то створіть під це окремий банківський рахунок, тільки з якого ви можете витрачати гроші на ось таку категорію. Це дуже сильно вам спростить ось цю звичку не перевиходити за цей бюджет. Четверта порада, яку, сподіваюся, що ви хоч раз колись чули, але не впевнена, чи застосовуєте, це заощаджувати одразу, коли ви отримуєте дохід. Незалежно, ви його отримуєте раз на місяць, раз на тиждень, хоч кожен день, але з будь-якого доходу одразу відкладайте гроші. Інакше, коли ми ось це, ну, клас, зарплату отримала, ну, десь під кінець місяця, можливо, я гроші відкладу, те, що залишиться. Повірте, воно не залишиться. Перевірено на практиці і своїй, і практиці роботи з клієнтами, це так не працює. Тому одразу, коли приходить дохід, вам потрібно розпланувати свій бюджет, відкласти гроші на заощадження і вже потім решту витрачати на все, що вам там потрібно. В будь-якому інакшому випадку це просто не буде працювати, і ви знов ж таки будете жити просто від зарплати до зарплати. І останнє. Просто заощаджувати гроші недостатньо, особливо якщо ви це робите в гривні, тому що дуже сильно впливає інфляція, але і кошти, які ви відкладаєте в валюті, вони теж не захищені ніяк від інфляції. Тому, коли ви вже заощадили певну кількість грошей, так, у вас є вже ця навичка, у вас, можливо, вже є навіть фінансова подушка, так, якщо у вас її немає або ви не розумієте, що це, у мене є окреме відео на каналі, тут я його додам. Ось на цьому моменті, коли у вас вже є навичка заощаджувати і вже є певна сума, хоча б там $100 додатково зверху над фінансовою подушкою, я дуже раджу вам почати думати в сторону інвестицій і почати інвестувати. Бо таким чином ви не тільки захищаєте свої кошти, а ви ще й можете їх примножувати і створювати загалом свій капітал, який допоможе вам реалізовувати ваші цілі. Для когось це купити машину, для когось купити квартиру, а для когось це забезпечити певний стартовий капітал для дітей. Але базово, якщо вам здається, що ці всі цілі не для вас, точно вам варто подумати над ціллю власної пенсії і взагалі створення для себе пасивного доходу. Бо державної пенсії у нас не буде, скоріш за все, навіть якщо вона буде, вона буде просто мінімальна, якої ні на що не вистачить. Тому якщо ви не потурбуєтесь про себе зараз і з невеликих сум не почнете інвестувати, то ви будете жити потім в скруті, сподіватись на своїх дітей, на державу і просто виживати. Щоб такого не було, щоб це уникнути, вам потрібно інвестувати. Це можна почати робити з 50, зі 100 доларів. Якщо ви не знаєте, як це все працює, вам страшно це зробити, я і моя команда можемо вам цьому допомогти і провести вас по цьому шляху за ручку. Я залишу також в описі Деталі про своє навчання, як ми можемо допомогти, щоб ви почали інвестувати і зробили цей крок легше і простіше, точно не помилились і дійсно примножували свої кошти, а не втратили їх на якомусь інвестиційному шахрайстві. Звісно, тут можна ще говорити про дуже багато різних факторів, але в одне відео все дуже важко вмістити, тому у мене є окремі плейлісти на моєму каналі щодо фінансової грамотності, щодо інвестицій. Якщо вам хочеться глибше в це все поглянути, то, будь ласка, переглядайте. А також поділіться в коментарях взагалі, що з цих порад ви для себе забираєте, на якому ви зараз фінансовому рівні, чи ви в боргах, чи ви вже інвестуєте, чи у вас є якісь заощадження, чи не виходить заощаджувати. Буде дуже цікаво почитати і поспілкуватись з вами на цю тему. А в мене на сьогодні все. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатись на цей канал і до зустрічі в наступних відео.